Шановні студенти, батьки, гості, дозвольте мені від імені педагогічного складу IT-коледжу ХАІ та себе особисто від щирого серця привітати вас з Днем знань і початком нового навчального року. День знань – особливе свято для кожного закладу освіти, яке символізує початок нового навчального року, відкриває безліч нових можливостей та об'єднує всіх учасників освітнього процесу, надихаючи їх на нові досягнення та успіхи. Знання – це потужна сила, що здатна змінювати всі сфери життя, покращувати і оптимізувати роботу. Саме завдяки знанням люди можуть виконувати свої повсякденні завдання, долати різні перешкоди, досягати успіху, робити визначні винаходи. Вітаємо зі святом, бажаємо успіхів у навчанні та творчій діяльності. Нехай новий навчальний рік буде сповнений жагою до знань, енергією та яскравими подіями. Бажаємо, щоб цей рік був продуктивним та незабутнім.